Ой, люблю я дуже зранку одягнути вишиванку і пройтися по росі української краси. На світанок я погляну, і дівоче серце в'яне, сонця промені так світять, не знайти таке у світі. Де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала.
Кажуть, Бог роздавав всім народам таланти, Україна ж на той час спізнилась. Чом так пізно, дитино, де ж серцем була ти? Я тобі, святий отче, у храмі молилась.
Найкраща Україна. Тому що рідна Україна найкраща нам її краса. Така ж калинова калина, такі пречисті небеса.
Якщо зможеш, кохана, пробач, що в житті я не був однолюбом. Окрім тебе, ще небо любив, його простір до самої згуби.
Хочеться вірити, діти, ми є майбутнє, ми світ. Слово не дай нас убити, мова – це наш заповіт.
Серце болить в мене за тебе, Україно, за те, що кожного дня ти втрачаєш свого сина, за те, що кожного дня ти ллєш свої сльози, та захистити тебе не в змозі.
Учора ніби було все добре, у сніжки разом бавилися ми, на санчатах з гірками з'їжджали та солодкі мандаринки поїдали. Лине на просторі, пташкою злітає Небо височинь.
Плекайте мову, пильну, ненастанну, туліть бур'ян, чистіша від морю сльози.
Мова у кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трепіт солов'я.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку й голосну, та знов таємно тихо шепотіла.
Спокійне небо, а що ще треба? Сонця тепло і щоб мирно було, світла дорога без мелодій тривоги, милий спів солов'яна, країна моя. Де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала.